Герметичний трилер про засніжений пансіон та вбивство у Карпатах. Роман про цензуру, книжки, політичний тиск та ще один роман, який вже точно давно переріс у класику. Всім привіт! Мене звати Альона і ви на моєму каналі про книжки. Сьогодні ми поговоримо про прочитане у грудні. І у грудні мені вдалося прочитати три книжки, і сьогодні я вам про них розповім. І перша книга, про яку я сьогодні вам розкажу, це сучасний український детектив, який мені люб'язно подарувало видавництво «Віхола». І ця книга називається «Тінь над Карпатами» авторки Яни Леон. І ця книжечка, вона абсолютно геть невеличка. Ця книга точно зайде в мене у відео прочитати книжки за один день, які, власне, книжки можна прочитати за один день, тому що тут всього-навсього сто дев'яносто сторінок. В мене пішло дві години на те, щоб прочитати цю книгу, і дійсно ви можете просто проковтнути її дуже швидко. Ця книга розкаже нам про історію однієї дівчини, яка наразі переживає доволі складний етап у своєму житті. Вона дуже багато чого втратила, і вона дійсно намагається привести взагалі себе до ладу, ну і якось зібрати усі е, якісь осколочки свого життя до однієї цілісної фігури. І от однієї ночі вона отримує телефонний дзвінок від дуже неочікуваної людини, і саме цей дзвінок повністю змінює її життя. Саме через цей дзвінок дівчина опиняється у пансіоні у засніжених Карпатських горах, і там стається дещо доволі жахливе. Це герметичний трилер, події якого будуть відбуватися якраз таки у засніжених Карпатських горах, що доволі атмосферно, як на мене. І сама історія – це класичний детектив. Мені здається, що ця книга дійсно була написана по усім канонам жанру, і вона дуже сильно динамічна, і мені здається, саме через це вона така невеличка. Події у цій книзі дійсно відбуваються дуже стрімко. І, як на мене, це є трошечки таким мінусом цієї книжки, тому що особисто мені хотілося більшого занурення у розкриття персонажів, у розкриття їх історій, у розкриття їх характерів, у якийсь опис, можливо, природи або того самого пансіону, якого там був, щоб якось обстановочка була така більш гнітюча, щоб хотілося ще більше такої сірості, гнітющості, якоїсь такої важкості, тому що ну засніжені гори, воно вже відчувається як щось таке складне, важке, ну і в такому все антуражі. Але от цього мені якраз таки трохи не вистачило. За моєю чисто суб'єктивною думкою, мені здається, що авторка навпаки хотіла не втратити отой запал, який вона вкладала у цю книгу, вкладала в цю історію, і дійсно запал цей тут є.
Нічого не буду вам в цьому плані казати, бо дійсно так воно і є, сюжет є, герої є, усе дійсно по канонам, усе дійсно по, ну, можливо, навіть по якійсь такій схемі детективній, як писати детективну книгу. Це непогано, дійсно, це непогано, але що мені було замало, так це оцієї глибини. Ця книга мені трохи нагадала історію з «Порожнім пазлом» від Дмитра Палія. Там також була невеличка, вона в мене десь, до речі, є, зараз покажу для наочності. Ось вона в мене теж, вона теж абсолютно невеличка. І порівнюю я ці дві книжки лише через те, що е, і в «Порожньому пазлі», і в «Тіні над Карпатами» мені не вистачило глибини. Мені дійсно дуже сильно хотілося зануритися в усю цю історію, зануритися в особисту історію головних героїв, тому що ми тут маємо не лише події, які відбуваються у самому пансіоні, у тому, що там відбувається, треба розслідувати, треба дізнаватися, що там сталося, хто там винний. Тому що дійсно історія класична, але вона, як на мене, не втрачає своєї популярності. Але крім цієї історії, є також ще й особиста історія головної героїні, яка дійсно вона, ну прям якось напитана, пропитана біллю, вона пропитана смутком, вона може сильно відігравати на характері самої головної героїні. І мені здається, якби трошечки якось зануритися в глибину, це було б ще крутіше. Я абсолютно не відміняю того фактору, що я вже балована читачка трилерів і балована читачка детективів, і дійсно важко, ну, вже прочитавши величезну кількість книжок у цьому жанрі, я вже думаю, трошечки, можливо, навіть чіпляюся. Отже, мій вердикт для книжки «Тінь над Карпатами» від Яни Леон – це проста, дуже динамічна, напружена, легка, яка зможе вас розважити, яка зможе вам створити такий кінематографічний ефект швидкого цікавого детективу. Але якщо ви вже начитані та у вашому житті вже було дуже багато різноманітних детективів, трилерів і всього подібного у жанрі, то, скоріше за все, ця книжка може здатися вам простішою, ніж ті, які ви, можливо, читали до цього. Але не дивлячись на те, що цей роман доволі простий у сприйнятті, він дійсно може зачепити вашу увагу, він зможе поглинути вас на декілька вечорів або, можливо, на один, і я думаю, що десь, десь там на підкорці він вам зможе відкластися. Це буде точно та книга, яку я буду рекомендувати людям, які ще хочуть тільки познайомитися з жанром детектив, бо мені здається, от якраз такого плану книжки можуть зайти дійсно тим, хто тільки починає свій шлях знайомства і ознайомлення з жанром детектив, І мені здається, що дійсно ця книжечка може стати прям таким класичним зразком книги, з якої можна сміливо починати знайомство з українським сучасним детективом. Наступна книжка, яку я обрала собі до читання у грудні, стала неймовірна класика від Рея Бредбері, яка називається чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Цю книгу я читала у різні етапи свого життя і чомусь саме в грудні, коли в мене такий ментально і морально був дуже сильно напружений місяць, дуже якось важко мені було усе вивозити, мені захотілося звернутися до чогось знайомого, звернутися до чогось такого, що мені було добре, цікаво і якось спокійно та безпечно. І, як не дивно, цією книгою стала саме чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. Для тих, хто не читав, а чи є ще такі люди, будь ласка, відгукніться в коментарях, якщо ви ще не читали цю книгу. Буде дійсно дуже сильно цікаво дізнатися, чи є ще такі люди. Але ця книга – це антиутопія, це альтернативний світ, у якому процвітає тоталітаризм. І саме у цьому світі заборонено читати книжки, заборонено їх читати, розповсюджувати, писати, говорити про них. Власне, усе, що пов'язане з літературою, заборонено у цьому неймовірно жахливому світі. У цьому світі існують пожежники. І пожежники ці не такі, які ми звикли до них, а ці пожежники навпаки володіють вогнем. Вони знищують вогнем книжки, знищують літературу, знищують папір. І от, власне, саме чому чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, тому що, як зазначає автор, це саме така температура, за якою горить папір. І от, власне, це такий символізм того, що насправді горить не просто папір, а горить знання, горить бажання людей до того, щоб щось пізнавати. Це горить бажання людей розвиватися та жити дійсно у розвиненому суспільстві. Дуже, до речі, символічно ще й те, що цей роман Рей Бредбері писав у підвалі бібліотеки. І не знаю, як йому прийшла у голову така ідея, але дійсно він писав цей роман, маючи абсолютно майже нічого. І спочатку це була лише історія, невеличка історія, яка називалася «Пожежник», але згодом ця історія переросла в неймовірний роман, який ми маємо зараз. Насправді цей роман не лише про цензуру, не лише про політичний тиск, але, як на мене, це ще й критика сучасного навіть суспільства, як мені здається, а не лише тогочасного, але, власне, суспільства, яке перестає відчувати жагу до знань. Критика суспільства, яке обирає дуже швидкий дофамін, яке вибирає швидкі види розваг і дійсно перестає читати книжки. Мені здається, що дійсно зараз нечитаючих людей, звичайно, набагато більше. Цьому, звісно, слідує дуже багато причин, чому так є.
Але, як на мене, дійсно така величезна кількість різноманітних розваг, швидких розваг, воно вже настільки їх багато, що книжки вже іноді стають навіть розкішшю. І взагалі ви бачили ті ціни на ті книжки, і що вам то не розкіш, хочете сказати? Але враховуючи те, що цей роман був виданий у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, а зараз у нас на дворі вже дві тисячі двадцять шостий, уся ця проблема з тим, що ми, люди, обираємо за розвагу ці швидкі розваги, екранний час, екранні розваги. Ми перестаємо звертати увагу на якісь глибші речі, і я говорю не лише про книжки наразі, але й дійсно дуже-дуже сильно багато різноманіття зараз, і вже ми якось і навіть не беремо до уваги те, що прогулянка у парку і прослуховування там якихось пташечок у парку, які дуже гарно цвірінькають, воно вже якось навіть і не сприймається за розвагу, знаєте. Хоча, якщо чесно, я практикувала такі види розваг і прям дійсно тако сиділа і як медитацію просто слухала, як співають пташки у парку. Ну, прикольно, прикольно, знаєте, треба спробувати хоча б разочок. Але повертаючись до вже серйозніших речей, дійсно, саме апатія людей дуже сильно засмучувала Рея Бредбері, і, як на мене, дійсно, саме оця апатія, саме небажання розвиватися, небажання розвитку, небажання жаги до знань, небажання аналізувати та думати, саме це, можливо, було закладено автором, як нас вчили в школі, да, що закладав автор у ці рядки, але дійсно, от як філологиня, я якось ще пам'ятаю це і аналізую саме з цього ракурсу, але для мене дійсно оці аспекти були дуже сильно е, вичерпні такі, тому що аналізуючи роман, аналізуючи, можливо, закладені сенси, звичайно, ніхто не може стверджувати, але тим не менш, усе це стало для мене провідними тематиками, провідними темами, тому що навіть зараз, вже пройшовши дуже багато років, все ще це є актуальними темами і актуальними проблемами. І третій роман класика, який також, в принципі, був обраний за попередньою причиною, як і роман чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом. І дійсно хотілося чогось мені такого знайомого, але, як я вже зараз аналізую, дуже сильно гнітючого, як і мій настрій у грудні. І цією третьою прекрасною книгою стала книга Джорджа Оруелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Я зараз вже так думаю, насправді дійсно, усі ці книги, якісь вони були такі гнітючі, власне, я маю на увазі свій настрій, тому що і «Тінь над Карпатами», і чотириста п'ятдесят один градус за Фаренгейтом, і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири, вони все ж таки дійсно мають гнітючий настрій самі по собі. Але, ну, щось таке був настрій у мене, таке настроєнечко. Але не дивлячись на усю цю вже таку сумну і важку атмосферу, дійсно усі ці книжки, ну, точно вам варто почитати. І розказую трошечки детальніше про тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Це також антиутопія. І також вона розповідає про тоталітарне суспільство, про тоталітарну владу. Вона також розказує про цензуру. Але тут, як на мене, ну і звичайно, я думаю, що ви, якщо також читали, а хто не читав, знову ж таки, будь ласка, від, відгукніться. Але ця історія вже така більш глибока. Вона навіть не те, щоб глибока, вона більш масштабна. Дійсно, от масштабніше тут точно підійде за контекстом краще це слово, тому що тут ми будемо говорити не лише про книжки, але настільки сильно вже прокручене це тоталітарне суспільство, влада і бажання контролювати усе, що навіть думати не можна інакше. Насправді такі слова, як думкозлочин, новомова, великий брат, я думаю, що ви вже десь чули, можливо, ці слова, і вони не лише цитатами увійшли, а вони прям, ну, прям носять у собі певний сенс. І саме цей сенс був закладений якраз таки у романі тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. У цьому романі розповідається про, як я вже сказала, тоталітарне таке альтернативне суспільство, де встановлений абсолютний контроль. А встановлений він такою собі партією під керівництвом великого брата. Це такий собі міфічний образ, як на мене, який повністю уособлює, який є символом усієї цієї тоталітарної, власної, дуже жахливої, злої, ну і багато-багато чого іншого, і ще агресивного хочеться додати, такої влади, яка забороняє абсолютно усе. Індивідуальність, якусь свободу, якусь волю, владу, усе повністю заборонене і за тобою завжди спостерігають. Саме оця крилата фраза, яка вже стала крилатою, «Великий брат спостерігає за тобою», «The big brother is watching you», воно йдеться отак в оригіналі, і, скоріше за все, ви точно чули цю фразу. І саме це є таким прям фізичним острахом людей цього роману. Ми маємо головного героя, який починає підозрювати в собі якісь інакшодумки. І от, власне, у цьому романі ми можемо спостерігати за тим, як людина, яка починає підозрювати в собі певні думки, інакшодумки, вона в один момент нібито не хоче більше підкорюватися цьому великому брату, і ми маємо змогу спостерігати за тим, як розвивається його особистість, як вона деградує або навпаки еволюціонує. І от дійсно спостерігати за цим, по-перше, цікаво, а по-друге, насправді дуже сильно важко, тому що Цей роман, як на мене, він ну неймовірно гнітючий за своїми сенсами, за атмосферою, за головними героями, за всім тим, що там відбувається. І насправді це можна зрозуміти, тому що сам автор писав цей роман у доволі важкому і емоційному, і фізичному стані. Саме тоді він хворів на туберкульоз, і саме тоді він жив таке усамітнене, самітницьке життя. І, ну, мав дуже гнітючу уяву і взагалі дуже гнітючий стан. Тому, як на мене, саме його і настрій, і моральне, і фізичне відчуття, вони дуже сильно відобразилися у цьому романі. Ще й автор дійсно знає, про що пише, тому що, якщо ви знаєте, це такий є дуже цікавий фактор, факт з його біографії, це те, що Джордж Орвелл доволі довго працював на бі бі сі саме у відділі пропаганди, так би мовити, тому він розуміє, про що він пише, і дійсно цей роман, він стає таким немовби попередженням для суспільства про те, що може бути, якщо люди будуть відмовлятися від цих свобод, якщо люди не будуть відстоювати свої думки, якщо вони не будуть виборювати власну свободу. І дуже, як на мене, також символічним є і те, що спочатку роман мав е, мати іншу назву, це мала бути назва «Остання людина в Європі», і мені здається, що сприйняття цього роману також могло б дуже сильно змінитися, якби була обрана саме ця назва. І, ну, як на мене, дійсно, це також є таким певним символом. Хоча, дійсно, якщо вважати, що наш головний герой і як там все закінчилося, ну, дійсно, ця назва могла повністю перевернути усе сприйняття. Ну що, отакі неймовірні прочитані книжки. Знову ж таки, я хочу дуже сильно порадити прочитати вам усі книжки, які я рекомендую на своєму каналі. Незважаючи на те, що щось більше, щось менше сподобалося мені, але щось дуже сильно може або щось взагалі може не сподобатися, дійсно хочу закликати вас перевіряти усе це самостійно. Тому, якщо вас зацікавили книжки, про які я сьогодні вам розказала, будь ласка, напишіть у коментарях. Можливо, ви порадите щось почитати, що ви читали у грудні і що вам дуже сильно зайшло. Я буду дуже сильно радіти вашим відгукам про відео, вашим відгукам про книжки. Я завжди дуже сильно радію вашим рекомендаціям та вашим коментарям, якщо тільки вони не стосуються мого імені, будь ласка. А на сьогодні я буду з вами вже прощатися. Я була дуже сильно рада вас сьогодні побачити і до скорих зустрічей. Па-па!